І так, продовжуємо далі наші запитання і відповіді. Як я можу чути Бога, якщо я постійно грішу? Ми всі грішні, а Він святий. Тому Бог зцілював колись, а зараз тільки вибраних.
Ну, тут багато, да? Ти, е, ну, на, на випадок того, як я можу чути Бога, якщо я постійно... Е, Бог, він завжди говорить. Це однозначно. До, до кожного. Просто е, нам треба пробудитись, проснутися і війти на ту волну. Да? Це від, ну, отдельно, да? Отдельно, отдельна тема тут. Е, е, опять же, якщо ви приймаєте рішення е, іти слідувати цьому, і е, тут тільки так, а потім Бог каже, я постійно грішу. Е, значить, якщо людина, вона не зрозуміла, що Ісус Христос зробив, да, на хресті, е, що відбулося, да? Що Він побідив гріх, що Він зробив нас одні своїм приношенням, що, що Він нас зробив, Він нас зробив совершенними, що ми являємося Божою праведністю. В Римлянам дуже, дуже, там, з п'ятої, по-моєму, глави, шостої, шостої, здається, там дуже Бог через Павла, він розказує, що ми з ним вмерли, що ми з ним совоскресли, що той, хто вмер, він вмер для гріху і совоскрес для Божого життя, життя з Богом. І вже він як гріх не властвує над ним. Оце ці відкриття, але це має відкриття, це на рівні з незнань. А просто, Боже, поясни мені, ви маєте просто, це питання життя, смерті, тому що якщо ви будете постійно осознавати і считати себе, коли Бог вас називає праведністю Божою, коли Бог дарував праведність, коли Бог дарував святість, і ви будете, звісно, якщо ви не будете жити Богом, і, то я вам зразу кажу, що це нереально, да? Просто, ну, опять же, по, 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 по дитячому треба сказати, тато, відкрий мені, що ти, і відкрийте Римлянам шостої глави, от відкрий мені, що ти е, зробив, Ісус, що ти зробив на гріх? От кажуть, то як так? Е, ми можемо не грішити? Да, ми можемо не грішити. Це не означає, що ми можемо, е, це як стиль життя, як фабрика. Фабрика, вона виробляє, виробляє. Ми, да, воно як е, десь все автоматично ми помиляємось, але ми вже е, не вважаємо себе грішними. Ми розуміємо, що воно все йде по накатанні, десь щось говоримо, десь щось робимо, але це не є, це вже ми осознаємо, вже йде процес освя, освячення, процес е, праведна, праведність Божа, е, уже, да, це вже стиль життя, освячення, е, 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 праведність, що Божа праведність, да?
Очищає.
Подивіться, Галатам п'ята глава, да, п'ятий розділ із двадцяти якихось, не пам'ятаю, віршів, там про, про плоди духа. Тобто це все взаємовідносинах з Творцем, воно все, праведність являється, все, все проявляється, але це коли ти живеш, коли ти його їси, коли ти його п'єш, коли ти з ним м- переливаєшся, якби строїш свої взаємовідносини. А так ти постійно, без нього неможливо, а так ти будеш постійно себе відчувати і розуміти, що ти грішний чи грішна, що це неможливо, і по-людськи це неможливо. Він зробив, він для того і прийшов. Е-
Ну, якщо ви будете фокусуватися теж на цьому, що от ми грішні, бо це дуже таке популярне вчення, і е, то так і буде.
Да, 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 да.
Ну, якщо ви говорите, я грішна чи грішна, ну як ви можете а, робити щось інше?
Ви відповідно живете, да.
Ви так і живете.
Ви маєте від Бога відполучити, що ви оправдані. Ви отримали Божу праведність. Розумієте, по благодаті ми маємо праведність Божу. Що це означає? Що воно, ви, ви, маєте, ви маєте кричати до тата, сказати, відкрий мені. І якщо Бог вам відкриє, що ви праведність Божа в Христі Ісусі, ви відповідно почнете жити.
Так? Воно почне проявлятися через вас.
І праведність буде проявлятися. Да?
Я пам'ятаю, як одного дня мені от прийшло це відкриття, я стільки разів читала це місце писання, що, де пише, що ви більше не є рабами гріха, так?
Гріх не властвує над нами.
Гріх не та. І я якось ну, читала, знаєте, так от, мимольотно. А одного дня йду, просто от, йшла десь, не знаю, і так читаю це місце писання, і знаєте, таке відчуття, ніби небо на голову звалилося. І я зрозуміла, так, стоп, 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 оказується, гріх не може мною управляти. А чому я досі ще там роблю то, то і то? А Дух Святий мені каже, так тому що ти вибираєш це робити, а ти можеш цього не робити.
Да. Позволяєш.
Позволяєш, щоб це було в твоєму житті, розумієте? І коли оце відкриття приходить, щось в моменті міняється, і ти розумієш, о, так, оказується, я вільна, оказується, я праведна. Так, ніхто не каже, всі ми десь помиляємося, так це нормально, тому що ми вчимося. Так ми вчимося, так ми ростемо, так ми йдемо вперед. Але
Ну, я, я ще підмітив одну штуку, що для багатьох, для багатьох людей це як виправдання. А, та ми слабкі, та ми ж грішні.
так, так, так.
Тобто вони не хочуть, да, да, вони не хочуть звільнитися від цього статусу такої жертви.
Це нормально грішити.
Я грішний, я такий, такий, нещасний.
Нещасно.
Вони не хочуть навіть, тому що так вигідно, так завжди спихнуть. Та ми ж, ми ж не мо, та ну ми ж люди, ну ми грішні.
Він святий, а ми такі, а ми ніхто.
Він, да, а ми, Тобто вони хочуть, якби би на словах, а на самом деле, тому що е, я теж, так, Ксюшка розказує так же само, я теж боровся, е, боровся, думав, як то все. Потім прийшла одна мить, коли ти осознаєш, що ти осознання, що ми, ми не можемо. Це не, ми, ми просто маємо розтворити, е, що він зробив, що він в нас, ми в ньому, він, завдяки йому ми являємо його праведність, завдяки йому ми проявляється ця святість. І цей процес, він освящення, він кожного дня, кожну мить, кожну. І ми ростемо в цьому.
Так, так. А тому Бог зцілював колись, а зараз тільки вибраних.
А, е, на що цього? І ви почнете, коли ви приймете, коли ви здастеся, і коли ви зрозумієте, що ну, і це не буде вам виправданням, і ви почнете зразу чути Бога. Зразу, бо коли ви е, рішаєте йти на це, ви відкриваються очі, ви йой. Тобто, бо іноді він говорить, але це нам неприємлемо, це, ну, якби ми не хочемо, ми хочемо чути те, що ми хочемо чути. Це теж така хвороба багатьох, да? Що ми хочемо почути те, що ми хочемо почути. Але Бог, він говорить,
Ми хочемо, щоб нам сказали, що та все нормально, та ну не виходить, ну нічого страшного, всі такі, та.
ми всі такі, да, да.
Тобто залежить від вас, що ви вибираєте, як ви хочете. Ви хочете пізнати глибше, да, оцю святість, праведність Його в нас, чи ви хочете шукати виправдання? Все.
Да, і постійно плакатись, і так, так.
Немає третього. Та, тому вибір за вами. Хоч подобається, коли вас жаліють, ну ваш вибір. Не подобається, значить беріть відповідальність в свої руки, занурюйтесь в Писання, говоріть з Богом, і ви будете бачити плоди цього всього. І щодо вибраних, Бог зцілював колись, а зараз ні, ну, знаєте, це вже дуже смішно.
Та це брехня, це брехня. Ви подивіться е, на життя Ісуса в плоті, в Євангелії, почитайте, кому Він відказував від зцілення. Він явив серце Отця. Та як тоді кожен, хто приходив до нього, він зцілював. Так як і щас. Вообще, взагалі, Петро каже, що ранами його ми ісцілились. Тобто, якби временном, не во времені це було. Це, це нині. От для кожного ти зараз чуєш, і це от ти, якщо ти поймеш, якщо ти з'їси це, все приймеш, ти скажеш, йой, так та, яка вісімнадцять років страдала е, кровотечею, зразу источник иссяк. Тобто мгновенні, це нині, це зараз нам принадлежить. Тобто е, в ті часи, а тим більше те, що після Воскресіння Ісуса, нам е, е, як хвороби це як наслідок гріхопадіння людини. А Ісус побідив смерть, гріх, все побідив. І як наслідок того всього божественне здоров'я, не зцілення тільки, а божественне здоров'я нам принадлежить. Тобто Це все, вірус цей, він був поражений і починає проявлятися все більше і більше, так як праведність, святість ми говорили, це божественне здоров'я, життя, оце наскільки в нас проявляється, що все вбивається, всі ракові опухлини, чи всі там віруси, все воно автоматично вбивається, якщо ми приймаємо, якщо ми віримо. Якщо ми, звісно, так віримо, так як, бо, бо є так, бо от, є, яка брехня? А, ми виправдані грішники, то це теж брехня, це така нав'язаність. Так само Бог зцілює тільки виправ, вибраних. Це все брехня, яку ми маємо викор... іскоренити з нашої свідомості і співсвідомості.
Ми всі вибрані, ми всі діти Божі, ми всі зцілені, ми всі.
Недаром Бог каже, Він посилає дощ і на праведних, і на неправедних. Так то є якісь вибрані? Ні, нема ніяких вибраних.
Не зря ж він каже, що не судіть один одного, прощайте один одному, тому що він всіх нас любить. Він для всіх, за всіх помер.
Ми одна велика сім'я.